Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що може зустрітися з Володимиром Зеленським вже наступного тижня. І про це він повідомив журналістам в Білому домі під час зустрічі з прем'єр-міністром Японії. І Трамп також зазначив, що, ймовірно, говоритиме також і з Путіним.
For one primary reason, they're killing so many people.
Я б хотів побачити, як ця війна закінчиться з однієї конкретної причини – вона забирає стільки життів.
You're losing millions of people on a battlefield. In this case, mostly the battlefield.
Ми бачимо мільйони людей на полі бою, втрати Росії вісімсот чи дев'ятсот тисяч вбитими та пораненими.
You have eight or nine hundred thousand Russian soldiers are dead or very badly wounded.
І в Україні статистика трохи менша, але все ж велика.
And the same thing with uh, you. That war would have never started.
Це безглузда війна, і Путін не розпочав би її, якби я був президентом.
Putin would not have started that war if I were president.
Ну і також Дональд Трамп заявив, що під час переговорів з Володимиром Зеленським обговорював питання безпеки активів України. За його словами, йдеться насамперед про рідкоземельні, рідкісноземельні елементи та інші корисні копалини. Ми хочемо їхньої безпеки, наголосив Трамп, ймовірно натякаючи на свою попередню пропозицію щодо надання зброї в обмін на інвестиції в українські ресурси. Щодо можливої зустрічі з Зеленським, Трамп зазначив, що вона може відбутися у Вашингтоні, оскільки він не планує поїздку до Європи. Раніше голова Білого дому заявляв, що США ведуть переговори і з українським, і з російським керівництвом. І Зеленський своєю чергою вважає, що його зустріч з Трампом має відбутися перед визначенням формату розмов із Москвою. І президент України Володимир Зеленський під час інтерв'ю Reuters наголосив на можливості співпраці США у видобутку рідкісноземельних елементів. Це стало відповіддю на заяву Дональда Трампа, який пропонує підтримку в обмін на ресурси. Зеленський зазначив, що менше двадцяти відсотків українських копалин перебуває під окупацією, а Москва може вдарити, може відкрити свої родовища для Ірану та Північної Кореї. Наголосив, що Україні необхідно захистити центральний регіон і зупинити Путіна.
Ми захистимо ці три трильйони грошей, ми не дамо видобуток, який потім перетвориться в технології для цих трьох країн цієї осі, так, зла. У нас найбільше газосховище в Європі, найбільше у нас велике газосховище, в якому газ зберігалась велика, велика кількість країн Європи. І ми навпаки вважаємо, що ми готові а, це ел ен джі, мати контракти і запровадити його для інших, через нас, для інших країн Європейського Союзу. <clears throat> З задоволенням. Я знаю, що американські партнери це підтримують. В цей напрямок, в цей ринок ми також готові пускати американських партнерів.
Ну і раніше цього тижня американське видання The Hill писало, що Дональд Трамп має достатньо влади, щоб змусити Росію вивести свої війська з України. І у статті стверджується, що він може завдати серйозного удару по війні Кремля та його союзника, президента, е, лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Якщо зусилля Трампа увінчаються успіхом, то США і Європа отримують доступ до всіх українських корисних копалин, але в іншому випадку лише частку цих ресурсів. Видання наголошує, що для України вже не є новиною висока ціна за свободу, сотні тисяч загиблих та поранених, а також зруйновані міста, зокрема Маріуполь. Це прямий наслідок порушення Росією Женевських конвенцій. І з нами на зв'язку директорка Київського офісу Міжнародного аналітичного центру «Глобсек» Юлія Осмоловська. Пані Юлія, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, ну, бачите, в принципі, в Трампа є дуже багато різноманітних інструментів, щоб натиснути на Росію і Росію зупинити. І, звісно ж, Трамп бачить це в санкційному тиску, в тому, щоб позбавити Росію там заробітку, пригрозити обвалом її економіки. Але все-таки, про які ще можуть санкції, про які ще санкції може бути мова? Ну, ми знаємо, що є вже нафтовий тиск і на санкції проти тіньового російського флоту, нафтового. Що ще? Оце, оця обіцянка знизити вартість барелю нафти на міжнародному ринку.
Знаєте, я б спочатку, напевне, сказала трошки, що у нас взагалі відбувається з цією з санкціями як механізмом впливу на Росію, тому що зараз, скоріше за все, більш актуальним буде питання ем, зорієнтувати американську сторону, так і налаштувати, щоб вона не розглядала навіть бодай часткове е, зменшення чи зняття обмежень, зняття цих санкцій для Росії, чого вони досить активно зараз прагнуть. А прагнуть вони зараз цього е, через те, що їх економіка дійсно демонструє дуже плачевні показники. І, в принципі, якщо ми зорієнтуємось принаймні на такий параметр, як Фонд національного добробуту, то з якого фінансувалась переважна війна, то ем, якщо на дві тисячі двадцять другий рік там було порядка сто п'ятдесят вісім мільярдів доларів, то зараз у їх розпорядженні тільки двадцять. Це на додаток до, це є частково впливом тих санкцій, які вже були накладені. Плюс зменшення доходів від експорту російських, передусім енергоносіїв, дійсно обмеження експорту нафти, воно дуже суттєво буде впливати. І поруч із зростанням видатків Росії на війну, це все може призвести до галопуючої інфляції вже найближчі декілька місяців, це тридцять п'ять відсотків плюс. Тобто росіяни будуть змушені продукувати, друкувати ці гроші і робити економіку вихолощеною. Саме тому вони зараз прагнуть дуже сильно домовитися з американською стороною, що цей пакет примирення має включати часткове зменшення санкцій. І саме це те питання, з яким ми зараз відпрацюємо і з американцями, і з європейцями, для того, щоб вони не розглядали цей момент. Тому всі ці заяви Трампа щодо можливого підвищення санкцій, там, додаткових, ну дійсно, напевно, нафта на сьогоднішній день, яка є одним з головних джерел доходу для російської економіки, вона буде дуже болісною для Росії. Передусім, дійсно, як ви згадали, якщо буде знижено поріг цін на нафту, на сьогоднішній день вона варіюється там порядка сімдесят доларів, але розрахунки для того, щоб для російської економіки це було дуже чутливо, це п'ятдесят п'ять. І, відповідно, чи буде Трамп готовий вводити, ну, робити всі дії, там, в тому числі домовлятися з ОПЕК плюс, як він вже зробив, першу пробу невдало. Чи буде він готовий торгувати цим шляхом, це питання відкрите, тому що росіяни зараз будуть робити все можливе для того, щоб його принаймні зорієнтувати, що вони готові розглядати якісь пропозиції, готові домовлятися з тим, щоб цих погроз не було реалізовано в життя.
Ну добре, тобто я так розумію, тут головне питання можна навіть і, ну звісно, хотілося б нам, знаєте, українцям задушити, власне, в санкційних обіймах Росію, аби все обвалилося, аби там дійсно відчули люди на собі, що таке горе, що таке трагедія. І нарешті якось вийшли і виступили проти російського диктатора, власне, діяльність якого до цього призвела. Ну але, тобто, все-таки зараз найголовніше завдання – це от цей тиск зберегти, навіть той, який є, не зупинити його. А якщо так відбудеться, навіть якщо там а, вдасться домовитися Трампу і Путіну, не вводити нові санкції, але зберегти старі, просто в якості а, а, того, щоб, ну, від, ну, помститися Росії за все, що вона зробила з Україною, то тоді про який час іде? От зараз наявні санкції, наскільки швидко можуть зруйнувати російську економіку? Ви кажете про місяці, але і переговори не стануться завтра і післязавтра. На їхню підготовку теж потрібні місяці.
Да, це точно. Тут просто питання, наскільки Україна, українське суспільство, українські збройні сили і політичне керівництво готові е, тримати оцей час, там декілька місяців, тому що е, з того, що я розумію із заяв команди Трампа, з переговорників, які формують зараз ці переговорні позиції, вони не очікують швидкого розв'язання е, цього. І дійсно, е, навіть зараз відрядження його делегації на Мюнхенську конференцію, воно буде зумовлено передусім проведенням зустрічі з європейськими партнерами для уточнення своєї позиції. Це не означає, що вони вже запропонують готовий пакет, готове рішення. І це декілька місяців. Для російської економіки так само наші економісти, я, до речі, посилалась на цифри, які були наведені Інститутом розвитку національної економіки України.
Прогнозують, що це питання порядку двох-трьох місяців, коли галопуюча інфляція буде досить серйозно бити по російській економіці. Тому для нас важливо дійсно витримати оцей час, і головне, для нас важливо, щоб наші партнери не розглядали взагалі це як можливу поступку Росії на сьогоднішній момент, тому що для росіян це питання чутливе, і ця перспектива буде робити їх більш поступливими у переговорах безпосередньо, коли вони будуть відчувати цей економічний тиск. І оце головне зараз завдання, над яким ми працюємо, з тим, щоб позиція наших європейських партнерів і американців, вона тут співпадала, і вони тримали цю лінію досить жорстко.
А, у нас залишається ще пару хвилин, пані Юлія. Питання от таке. Минулого тижня, здається, ну або цього тижня десь на початку були новини про те, що передавало агентство Reuters, про те, що Індія і Китай зупинили зараз е, імпорт російських енергоносіїв на тлі якраз санкцій, на тлі вторинних санкцій, на тлі економічного тиску від Сполучених Штатів. А на вашу думку, це, скажімо, вони до цього дуже активно скуповували російську нафту і газ, щоправда, зі знижками, але чи це зараз вони взяли паузу, чи це дійсно вже рух на те, щоб відмовитися від російських енергоносіїв?
Я думаю, що поки що це взяли паузу, тому що е, ситуація динамічна. Буквально декілька днів тому е, Департамент фінансів Сполучених Штатів запровадив санкції на е, компанії, які здійснюють експорт іранської нафти до Китаю. І це, до речі, непрямий маркер того, що Росія так само це може чекати. Тобто санкції на ті компанії, які долучаються до експорту російської нафти, будуть ще підвищені з боку Америки, і ми це можемо очікувати. У свою, у свою чергу Китай запровадив у відповідь на десятивідсоткове підвищення тарифів на імпорт китайської продукції. Він запровадив десять відсотків підвищення тарифу на американську нафту. Тобто зараз те, що ми спостерігаємо, це перші кроки в торгових війнах, і все ж таки ситуація, вона буде йти до якогось еквілібріуму, до якогось стану рівноваги. Буквально там, можливо, декілька місяців, коли всі сторони визначаться з тим, яка політика їх там жорстких заходів буде працювати більше. Тому поки що я е, здатна трактувати оцей, е, оцей рух Індії, Китаю як тимчасовий, і ми маємо дивитися, як буде у динаміці змінюватися ситуація.
Обов'язково будемо дивитися і з вами так само це все будемо обговорювати. Насправді, я розумію, що дуже простий план. Треба просто позбутися Росії а, і ворогам її, і, і друзям, бо вона всіх тягне на дно, насправді. Одним вона несе війну, нам, наприклад, своїм сусідам, а друзів теж тягне на дно, тому що весь світ вже зрозумів, що це ракова пухлина а, світова, і з нею треба боротися. Пані Юлія, дякую вам за те, що знайшли час. Юлія Осмоловська, директорка Київського офісу Міжнародного аналітичного центру «Глобсек», щойно була з нами.